Я сьогодні на економічному форумі, на 20-му ювілейному економічному форумі, наповнилася враженнями, наповнилася емоціями. Відверто скажу, хочу з вами поділитися, тому що це мега середовище, в якому ти правда надихаєшся класним, з'являються ідеї, з'являється бажання і натхнення, але його треба реалізовувати. І основна ідея економічного форуму, яку я для себе, скажімо, звідси здобула, взяла, це про те, що сьогодні треба об'єднуватися в наших творчих потенціалах, об'єднуватися в ідеях, створювати якісь нові класні проекти, які будуть мати соціальний напрям, які дозволятимуть нам покращувати, правда, якість нашого життя у всіх відношеннях, і фізичному, і економічному, і психологічному, і духовному в тому числі. Але для цього потрібна взаємодія. Хтось з вас, можливо, побачить це відео і йому стане цікаво зі мною мати справу. Та захочете, можливо, зі мною об'єднатися і прокреативити, і створити щось дуже класне. Можливо, у вас є ідеї, яким чином ми можемо створювати і покращувати соціальне життя навіть міста Червонограда. Тому я відкрита до ідей, відкрита до ваших пропозицій. Якщо вам цікаво, ви хочете, і я вас теж десь надихаю, давайте об'єднуємося, створюємо щось нове і дуже класне.